Хто перший? Давай, давай, Арінка, покатай, ти вже з досвідом.
Ну, який котяру якого записала.
А скільки тобі рочків, покажи. Ганна Марійка, скільки тобі рочків? Да. Ай, на маму піся.
Вона м'якенька.
Не як тісто.
Якби з твердої глини вийшов.
Ох, нічого. Щось хруснуло. Що собі татусь.
Молодець! Він її не розпластав. О, ще бере кубки. Чудово.
Ти читаєш? Мамі, неси. Неси книжку мамі.
Кажу, не так сильно. Ну, я не вам кажу, я Арінці. Вона починає його дубасити. Нам треба зробити ще так операцію. Покатай. Молодець. Так, все, хто зробив, відкладайте, не пересушуєте.
Дивись, Ганусечка. Дивись, яка в мене є для тебе література. Ганусь, дивись.
Беремо глину в руку і стараємось точно в центрі так гарно, міцно шмякнути. Добре прибити. І тепер ще по всьому периметру притискаємо глину довкола. Це все робимо сухими руками. З цього моменту глина і руки мають бути постійно мокрі. Тільки відчуваєте, що глина підсихає, без різких рухів. Розслабились, відпочили руки і знову поклали на глину. Сидимо за столом згорблені, скривлені, руки зафіксовані. Підняти глину вверх. Отаких ми гладких. Права рука залишається на глині.
Гуляє. Куди ти гуляла, куди?
А глина каже, вам сьогодні потрібно отаке. Тому, щоб ви навчилися глину відчувати, вас треба вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Мочи руки. Ще, ні, ні, ручки так підтискаєш. Давай, зажимай в долоньку, кулачок. О, давай, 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 зажимай, зажимай, зажимай. Притискай, притискай, притискай. Пішла глина вверх. Добре. Тепер трошки поправили верхи, зверху натискаємо. Мочи. Вона буде відчувати, коли треба руки. О! А ну зараз. Давай не
Диви, як класно вони роблять, ой.
Сюди. Легенько, не чекайте, все виходить. Вам треба тримати рукою. Ні. Вам натискайте на язик. Знову повертаємо вас вперед. Доверху, долоні піднімемо. Супер! Ігор, не хочу вас сильно нахвалювати, бо щоб це я не, не на розумничка. Давай, тягни, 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 тягни. Великий не давить, так? Нігтиком, прям нігтиком трошки. Нігтиком, нігтиком, ага. Нігтиком на себе. Нігтиком. Давай, давай, нігтиком, повільно, повільно, повільно тягни на себе. Так. Стоп. Розумничка. Ось руки. Так, чекай, чекай. Трошечки. Зараз. Гарно, а можете навіть розширяємо я тепер файно. Вона вас зараз зробить розумний. Діти трошки ще трохи і все. Так.
Так, ну я, в принципі, все.
Так. Візерунок будете робити?
Я вийшла.
Так, то бабусін телефон, хай він буде цілий.
Так, коли пишете. Швидко дуже, на одному рівні. Вийшло взагалі класно. Стоп. Супер.
То, яка хвилька.
Витираємо на.
Вау, обалденно.
Є. Все, молодець.
Супер, Аріна, обалдеть. Що робить дідусь?
Тягнете, тягнете. От просто мізинцями. Угу. Не бійтеся, що стає овалом. Все.
Браво.
Дайте п'ять.
<laughs> Клас, тато.
Розумничок. І на себе. Чудово. Віддаєте мені. Це що стає валом. Не боїмось. Ви візьмете ще всі свої.
Браво.
Притиснула пальцями сюди і тягнеш на себе. Тягни. Я просто підстраховую. Тягни, тягни, не зупиняєшся. Тягни. Оп, все гарно поїхала. Піднімай, піднімай, не бійся.
І ставимо он сюди на дошечку.
Клади на дошку, на дошку. Так.
Вау. Браво, Арінка.
Розумничка.
Молодець.